Римлян, 9 розділ. Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого. Бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні отці і від них уже тілом Христос, що Він над усіма, Бог благословенний навіки. Амінь. Не так, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля, і не всі діти Авраамові, хто від насіння його, але в Ісааку буде насіння тобі. Цебто не тілесні діти, то діти Божі, але й діти обітниці признаються за насіння. А слово обітниці таке: не той час прийду, і буде син у Сари. І не тільки це, але й Ревека зачала дітей від одного ложа отця нашого Ісаака. Бо коли вони ще не народилися і нічого доброго чи злого не вчинили, щоб позосталася постанова Божа у вибранні не від учинків, але від того, хто кличе, сказано їй: більший служитиме меншому. Як і написано, полюбив я Якова, а Ісава зненавидів. Що ж скажемо, може, в Бога неправда? Зовсім ні. Бо він каже Мойсеєві: помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся над ким хочу змилосердитися. Отож не залежить це ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує. Бо Писання говорить фараонові: власне, на те я постановив тебе, щоб на тобі показати свою силу і щоб звістилося по цілій землі моє ймення. Отож, кого хоче, він милує, і кого хоче, ожорсточує. А ти скажеш мені, чого ж іще він докоряє? Бо хто може противитись волі його? Отже, хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скаже твориво Творцеві, пощо ти зробив мене так? Чи гончар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а одну не на честь? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на загибель. І щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу. На нас, що їх і покликав не тільки від юдеїв, але й від поган. Як і в Осії він говорить: назву своїм народом не людей моїх і не улюблену улюбленою. І на місці, де сказано їм: ви не мій народ, та названі будуть синами Бога живого. А Ісая взиває про Ізраїля: коли б число синів Ізраїлевих було як морський пісок, то тільки останок спасеться, бо вирок закінчений та скорочений учинить Господь на землі.
І як Ісая віщував: коли б Господь Саваот не лишив нам насіння, то ми стали б як Содом і подібні були б до Гомори. Що ж скажемо, що погани, які не шукали праведності, досягли праведності, тієї праведності, що від віри? А Ізраїль, що шукав закона праведності, не досяг закону праведності. Чому? Бо шукали не з віри, але якби з учинків закону. Вони бо спіткнулися об камінь спотикання. Як написано, ось я кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси, і кожен, хто вірує в нього, не посоромиться.